Слава Ісусу Христу! Друзі, мене звати Микола Коханівський, я командир добровольчого батальйону ОУН. Десь декілька місяців тому нам було передано чотири тисячі сто євро закордонною громадою для лікування поранених. Більшу суму ми вже роздали, залишилася ще невелика сума для поранених. Про це ми напишемо окремо на письмі звіт. Але зараз я хочу подякувати містам, організаціям, які приймали участь в цьому зборі коштів для наших поранених, бо то є дуже важливо і держава нас не забезпечує, ми повністю на утриманні волонтерів, власне, українського народу. А от нашим закордонним побратимам, українцям, братам і сестрам я хочу подякувати. Отже, з Португалії, місто Лісабон, організація українських по Португалії Соборно допомагала. Місто Тореш Ведраш, культурно-освітній центр «Джерело», християнський рух українців у Португалії, місто Лісабон. Іспанія. Особлива подяка місто Мадрид, організація українців в Іспанії, організація Кон Українія, Українська школа «Дивосвіт», громади церков О Г К Ц і У П Ц, Бельгія, місто Арлон, місто Антверпен, парафія святого апостола Андрія, У Г К Ц, Люксембург, місто Діверданж, місто Бельво, Німеччина, місто Крефельд, місто, місто Дюссельдорф, місто Кьольн, Італія, українським громадством, місто Падуї, місто Тревізіо, місто Сало, місто П'яченце і місто Бреше. Друзі, дякую вам за ту вельми дуже потужну підтримку наших хлопців, які опинились в скрутних ситуаціях в зв'язку з тим, що є важко поранені, легко поранені. Гроші я як командир батальйону розподіляв на свій розсуд відповідно до поранень наших побратимів. Комусь більше, комусь, якщо поранене не важке, менше, але про кожну копійку я обов'язково дам звіт, і зараз буде звіт на письмі про більшу частину коштів, яких ми роздали, які ще не роздали. Я опишу це пізніше, поки повністю не відзвітую за всю суму, а саме за чотири тисячі сто євро, переданих нам. Слава Україні!